Вітаємо на каналі Мотай на вус. Сьогодні ми розкажемо про рослину, з якою пов'язано стільки протиріч, що навіть важко зрозуміти, як вони разом уживаються. Як ви вже зрозуміли, йдеться про бузину чорну. До слова, в Україні росте ще два види бузини – червона і трав'яниста. Наші предки демонізували бузину і пов'язували з нечистою силою. Вважалося, що бузина – диявольське творіння. Її посадив чорт і тепер постійно сидить під нею. А тому її не годиться навіть торкатися, не те що ламати чи викопувати. Бузину залишали рости, де б вона не була. Вірили, що на бузиновому кущі чорт своїх дітей колише. Біля бузини ніколи не зупинялися відпочивати. Згідно з народними повір'ями, бузину не можна було ламати, щоб не наразити себе на хвороби і нещастя. Але у певні дні року можна було порушити цю заборону, тобто позбутися бузини, зрубати чи навіть викорчувати її і при цьому уникнути небезпеки. У різних регіонах України найчастіше це був один із днів Великоднього тижня, зазвичай четвер або субота. А ще в Україні нічого не будували на тому місці, де раніше росла бузина або є старий бузиновий корч. Вважалося, що це місце схованка чорта. Отже, нещасливе місце. Якщо поставити на ньому хату, то господар або його діти будуть слабувати і вмирати. Якщо звести господарську будівлю, то худоба буде хворіти і не плодитиметься. І поганяти худобу бузиновою гілкою теж не варто. Та в той же час під бузину виливали воду, в якій купали хвору дитину, в надії на те, що хворобу забере дух, який живе під бузиною. А ще обв'язували бузину нитками з одягу хворого. Гілками бузини вбирали хати, тини, ворота для захисту від відьом у переддень свят Юрія і Купала. Вважалося, що колись бузина була добрим деревом, а паскудним стала тоді, коли на ній повісився Юда. За іншим віруванням, на бузині повісили великомученицю Варвару.
Взагалі, у багатьох європейських країнах бузина асоціювалася зі смертю. Наприклад, у Скандинавії, Німеччині, Швейцарії мерця міряли бузиновим прутом і за цією міркою робили труну. З пагонів бузини робили основи для похоронних вінків, а з гілок – дашки над могильними хрестами. У Польщі воду після обмивання небіжчика виливали під бузину, яка мала захистити його рідних від неминучої смерті. Родичам не можна було підходити до цього куща упродовж усього траурного періоду. По всій Центральній Європі вважалося, що спалювання бузинових дров у печі приносить нещастя. Мовляв, у людей, які гріються біля такого вогню, з'являться гнійники і виразки на спинах. Звісно, в наш час вже мало хто вірить у демонічну силу бузини. Її використовують як лікарську, косметичну, харчову, медоносну, фарбувальну, ефіроолійну, інсектицидну і декоративну рослину. Та разом з тим усі частини свіжої рослини містять ціаногенні глікозиди, які у великих кількостях є отруйними для людини. Але термічна обробка плодів позбавляє їх токсичності. Найчастіше отруєння відбувається через вживання свіжих і нестиглих плодів. Симптомами отруєння є слабкість, головні болі і запаморочення, нудота, блювота, діарея, прискорене серцебиття і порушення дихання. Окрім цього, у пилку, квітках і плодах бузини є білок, який викликає алергічні реакції – риніт, кон'юнктивіт і задишку. Та тим не менше, бузину чорну здавна використовують в народній медицині. І в наш час дослідники називають її однією з найпопулярніших лікарських рослин у світі. Лікарською сировиною найчастіше є квітки і плоди, але кора, корені і листки теж мають лікувальні властивості. Рослинна сировина бузини містить компоненти високої біологічної активності, зокрема поліфеноли та антоціани, сполуки з потенційними антиоксидантними властивостями. Вони можуть суттєво впливати на перебіг хворобливих процесів, протидіючи окиснювальному стресу, сприятливо впливаючи на артеріальний тиск, знижуючи глікемію та рівень сечової кислоти, стимулюючи імунну систему і протипухлинний потенціал.
У народній медицині бузина найчастіше застосовується як потогінний, жарознижуючий і сечогінний засіб. Крім того, плоди мають проносну і детоксикаційну ефективність і часто входять до складу трав'яних сумішей, що використовуються як засіб від закрепів або для схуднення. Також плоди бузини виявляють помірний болезаспокійливий ефект і можуть використовуватися як допоміжний знеболювальний засіб при мігрені та невралгічних болях. Квітки бузини використовують для полоскання горла при ангіні або як компреси при кон'юнктивіті. Настоями квіток промивають шкіру при дерматитах, шкірних екземах і опіках. Антиоксидантний і захисний потенціал препаратів бузини був встановлений науковцями при респіраторних і серцево-судинних захворюваннях, діабеті і ожирінні. Водночас, незважаючи на багатообіцяючі результати, все ще потрібні додаткові дослідження, щоб встановити, скажімо, стабільність компонентів бузини у складі їжі або їхню взаємодію з іншими сполуками. Якщо ви належите до прихильників бузини, майте на увазі, що рослинні компоненти або продукти з неї не можна вживати під час вагітності та людям з алергією або шлунково-кишковими захворюваннями. Отож, з одного боку, наукові дослідження потенціалу фітохімічного складу бузини тривають, а з іншого, її сировина вже зараз широко використовується у фармацевтичній, косметичній і харчовій промисловості. Найбільше використовуються екстракти плодів і квіток. У багатьох країнах сировину заготовлюють з дикорослих рослин. Але з початку 1980-х років бузину чорну висаджують і вирощують на дослідних і комерційних ділянках у кількох європейських країнах, а також у США, Канаді, Новій Зеландії і Чилі. Найбільшими європейськими виробниками сировини бузини чорної є Німеччина, Данія, Польща, Італія, Австрія та Чеська Республіка. Екстракти бузини використовуються для виготовлення косметичних масок і кремів. Бузина особливо рекомендована для догляду за старіючою шкірою, оскільки має пом'якшувальний, протизморшковий і відбілюючий ефекти. Ми вже згадували, що плоди бузини чорної непридатні для вживання в сирому вигляді. Однак із стиглих плодів можна готувати варення, джеми, желе, соки, вино, також їх можна сушити.
А ще плоди бузини використовуються як харчові барвники. А от у північній Німеччині, Данії, Австрії із соку плодів бузини готують традиційний суп, який їдять із галушками із пшеничного борошна або манної крупи. Квітки бузини теж знайшли застосування при приготуванні кексів, млинців, вафлів, тортів та цукерок. Цілі суцвіття бузини можна занурити в рідке тісто, а потім обсмажити і отримаєте смачні оладки. В Угорщині виготовляють бренді з бузини. Для виробництва 1 літра такого напою потрібно 50 кілограмів плодів. У південно-західній Швеції традиційно готують лікер зі смаком бузини, а квітки бузини використовуються для виготовлення ігристого вина. Ну і, звісно, квас із квіток бузини. Хто ще не куштував і не пробував сам зробити? Ми спробували. Взяли рецепт із інтернету. Нарвали суцвіть у лісі подалі від дороги. Відокремили квітки, залили їх водою, додали цукор і лимонну кислоту і на балкон, у тепло. Щодня перемішували вранці і ввечері для активного бродіння. Потім процідили, розлили в пластикові пляшки і в холодильник. Квас вийшов смачним і ароматним, але для нас занадто солодким, тому розбавляли газованою водою. Та й це ще не всі напрямки використання бузини. Колись губчасту серцевину її пагонів використовували в мікроскопії при виготовленні мікропрепаратів, а в годинникарстві для очищення делікатних механізмів. Соком із плодів бузини фарбували шовк і полотно, а модниці підфарбовували свої вії і брови. І зараз прихильники натуральних барвників використовують бузину як фарбу для писанок і різних етновиробів. Фанати декоративного садівництва напевно знають, що селекціонерами створено багато декоративних сортів бузини чорної. Переважно вони мають листки незвичайного вигляду, наприклад, золотисто-жовті, темно-пурпурові, смугасті, мармурові, з кремово-білими або золотистими краями із сильно розсіченими ажурними листковими пластинками. Є навіть такі, що не мають специфічного бузинового запаху.
Але саме отой специфічний бузиновий запах відлякує щурів, мишей і шкідливих комах. Принаймні так вважається. Якщо хтось має досвід такого застосування, поділіться в коментарях. А ми дякуємо вам, що й цього разу були з нами. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте наших захисників і волонтерів. Все буде Україна! До зустрічі!